Світ змінюється. Технології та сучасні розробки знищують природу Землі, та можливість глобальної катастрофи вже не вигадка, а реальність. Проте люди подбали про свій порятунок і створили рятівний бункер. Тільки потраплять туди не всі. Чи вдасться саме тобі потрапити до бункера? Необхідно довести гравцям, що саме ти гідний відновити життя на землі та потрапити до невеликої кількості вцілілих. Всі твої навички та здібності будуть твоєю зброєю, гострий розум та вміння переконувати – твої козирі. За допомогою голосування треба визначитись, хто потрапить до бункера та буде будувати новий світ на старій планеті. Картки дають твоєму персонажу індивідуальну інформацію. І тільки від тебе залежить хід гри. Доведи, що саме ти гідний вижити та відновити планету. Потрап до бункера. Голосуй, переконуй та будуй свою власну стратегію гри, яка дозволить тобі здобути перемогу. Настільна гра «Бункер. Українське видання». Врятується той, хто вміє переконувати.